Слава Ісусу Христу! По милості Божій ми знову в Його домі, про який Він сказав: «Дім мій буде домом молитви». Як ми співали цю пісню, дає молитви час нам Бог, як запоруку від тривог, коли ми молимось усі, черпаєм силу для душі. Дійсно, дає Бог можливість нам бути в Його домі, де Він навчає свого слова і дає нашій душі оце бажання, можливо, в перший раз в житті, в сердечній молитві сказати Йому про цей біль, про ці переживання, які є. Знаєте, на світі так воно десь навколо за домом молитви нема часу, все постійно щось відволікає. А тут, в його ніг, в його присутності, я вірю, не одна душа помолиться. Не одна душа вилиє серце своє перед тим, хто любить. Не одна душа скаже: Господи, поможи мені. Не одна душа. Слава Богові за цю можливість бути сьогодні знову в Його домі. Ми сьогодні маємо цей святковий день, день, коли ми згадуємо благовіщення свято, свято, коли ангел благовістив Діві Марії, що від неї народиться Спаситель. Ось, можливо, хтось буде з братів зачитувати це місце, але на початку я згадаю такі слова, коли це все Марії було сказано, коли вона пішла на зустріч до Єлисавети, бо вчула від уст самого ангела, що вона вагітна. Коли вона пішла, коли вони зустрілись, коли Єлисавета благословила її, то написано такі слова, а Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє мій дух в Бозі спасі моїм». Я задумався над цими словами. Дух Святий зупинив мене над цими словами одного разу. Так глибоко мене в них, можна сказати, опустив. І в моєму серці, знаєте, вперше така, на основі цих слів зародилась така, така молитва. Така молитва зародилась. І я сказав: величає душа моя Господа, і радіє мій дух в Бозі спасі моїм. Говорила Марія, щоб ми зрозуміли. Якщо така жінка нуждалась в спасінні, скільки більше я, Боже Всесильний. Вона називала тебе своїм Богом, а я служив всьому, крім тебе одному. Вона назвала тебе своїм спасом. Я ж надію завжди покладав на те, що ні разу не спасло.
Боже мій, спасе мій, від сьогодні я твій. Низько в молитві схиляюсь, щиро від серця я каюсь. Нехай, як і вона, буду блаженний і я. Знаєте, такі прості слова, я вірю, що вони в неї, з уст її були натхнені Духом Святим, але вони так торкнулись мого серця, що я той, хто так само нуждаюсь в спасінні, що мені потрібен Господь, що Спаситель – це Ісус. І в моєму серці зародилось оце бажання помолитись. І я вірю, що не в одному серці сьогодні зародиться бажання помолитись від того, що Бог промовить своє слово. Таке місце Бог поклав мені на серце, і я хочу його зачитати. Книга Псалмів, сто вісімнадцятий псалом або сто дев'ятнадцятий, тобто цей найбільший псалом, який є. І один одинадцятий віршик. Написано так, говорить, ми думаємо, завжди, ми думаємо, що це там писав Давид ці слова. Ось так говорить псалмоспівець. Одинадцятий вірш. «Я в серці своїм заховав Твоє слово, щоб мені не грішити проти Тебе». І такі три питання, знаєте, нехай вони будуть сьогодні перед нами. Перше питання – що потрібно заховати? Друге питання – де потрібно заховати? І третє питання – для чого це потрібно там заховати? Що, де і для чого? Таке питання, знаєте, нехай воно, Дух Святий, кожному з нас це відкриє. Я вірю, що Давид, коли написав ці слова, йому відкрилася істина. Дух Святий йому відкрив істину. І він сказав ті слова, і вони залишились сьогодні для нас. Що? Що варто того, щоб нам його заховати як скарб? Що варто? Ви знаєте, в Біблії, хто читає, що був один чоловік Ахан, він побачив, що варто в його очах те, щоби заховати. І це був один із шинеарських плащів, з трошки срібла і злиток золота. І він побачив своїми очами, ото варта, незважаючи ні на що, хоч була передосторога, нічого не брати. Незважаючи ні на що, в його очах він побачив, оце варто взяти і в своєму наметі сховати. І він взяв це і сховав це. Но воно його не спасло. Но в його воно, в час лиха йому воно не помогло. Біблія говорить, воно навпаки, воно стало причиною його смерті. І не тільки його, а й всього дому його.
Біблія говорить про інших одних десять чоловік. Їх там було не десять, їх там було багато. Коли вони прийшли, їх схопили і почали вбивати один по одному. І десять чоловік сказали: не вбивайте нас, ми маємо скарби в полі заховані. І всі люди, які їх вбивали, зупинились і сказали: ну що то за скарби, скажіть, ми лишимо вас при житті. І Біблія говорить, що вони мали в полі заховане: пшеницю, ячмінь, мед та оливу. І справді, вони показали ті скарби в полі заховані, які вони мали. А це був час, коли Навуходоносор зруйнував Єрусалим. Біднота була велика. Все було забрано, їжа високо цінилася тоді. І їх не вбили. І їх не вбили. І здається, от, дорогі друзі, подумайте, а що варто таке сховати, щоб воно нам зберегло життя? Щоб коли, наприклад, от як тим людям смерть заглянула в лице, а воно мало силу нас зберегти. Що варто таке? Що от таке настільки цінне, що варто його подібно скарбу сховати, заховати, тримати, берегти? Апостол Петро цитує слова пророка Ісаї, через які, через його уста Дух Святий сказав такі слова: «Всяке тіло, немов та трава, всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, цвіт опаде». Знаєте, я так задумався над тим, тими словами, і воно, вони показують, вони показують, що все оце людське, все оце, що людина пропонує, все оце, що людина хоче дати, воно як та трава, воно як той цвіт трав'яний, воно на хвильку ніби цвіте так гарно, воно ніби зелене має в собі життя. Но це все до часу, показує Дух Святий через апостола, каже, воно до часу, до часу, поки живе ця людина, до часу, поки в неї є сили, до часу, поки вона владу має, до часу, поки розум в неї є, до часу, поки сприятливі обставини. А що, якщо вітер непопутній повіє? А що, якщо вітер спекотний повіє? Засохне це все і зів'яне. І не варто того, щоби взяти й сховати, і тим дорожити, і до всього приліпити серце своє. Не варто того, каже Господь через апостола Петра, а перед тим через Ісаю. І далі Петро говорить такі слова. Лише слова Господні повік пробувають.
А це слово, яке звіщене нам в Євангелії. Ось Дух Святий показує те, що вічне, що повік пробуває, що варто взяти і сховати, і берегти. Це слова Господні. Це ті слова, якими створений цей світ, все видиме і невидиме. Це ті слова, про які говорив Ісус, які Марія обрала як кращу частку. Це ті слова, про які каже Давид, вони зробили мене мудрішими від моїх учителів, від моїх ворогів і від старших людей. Це то слово, яке стало тілом, пише Іван, і перебувало між нами, повне благодаті та правди. Це то слово, яке прийшло нас спасти. Це то слово, яке сьогодні проповідується в Євангелії. Це то слово, яке Бог залишив для нас на сторінках Біблії. Це те слово, яке, про яке сказано, мусить бути народам усім під небом проповідуване. Для чого? Щоб кожна людина мала можливість зробити оцей вибір. А що ти вибереш? Заховати як скарб для себе? Оце Слово Боже? Чи оце все людське? Людська мудрість, людські досягнення, людське щось земне. Коли воно як трава, коли воно як той цвіт трав'яний, воно мине, воно зісохне, воно не врятує. Не будь як той Ахан, око якого впало на одежу, око якого впало на срібло, око якого впало на золото. Каже Соломон, не будь як ті, хто збирає багато книжок. І нема ліку. Не будь як ті, хто багато навчається. Це мука для тіла. А візьми оце справжнє, оце дійсно, що вічне, що ніколи не минеться. Це Слово Боже. Воно повік пробуває. Знаєте, і оце відповідь на перше питання, а що взяти в цьому житті? Що є настільки цінним? Що воно мені поможе навіть, коли я стану перед брамою смерті. Що воно мені поможе в будь-якій ситуації. Що взяти? І каже Давид, заховаю я Слово Твоє. Слово Боже. Слово Боже. Ну тепер друге питання перед нами. А де заховати? А де отак заховати дійсно, щоб от був результат? Де заховати, улюблені? Де ми заховали Слово Боже?
Може, воно в нашому домі? Може, воно в нашім серванті? Може, воно в нас на книжній полочці? Може, воно в нас в підвалі? І таке я бачив. І таке я бачив. Ми працювали в одного чоловіка, і серед великої кількості книжок, які він мав, які він до підвалу зніс, я знайшов Слово Боже там. В хаті було все. Все, що є зараз в сучасному світі, це велика трьохповерхова хата. Багатий чоловік. В хаті було все. Но Слово Боже було в підвалі. Серед великої кількості книжок, які він вважав, вони йому не потрібні зараз. Можливо, колись. Воно було там, воно пилюкою припадало, а в хаті все витиралось, щоб було чисте. І я взяв це слово і приніс в одну єдину кімнату, де він жив, бо в всіх кімнатах робився ремонт. Але ми мали доступ заходити в кожну кімнату, тому що було і туди потреба зайти, і щоб там щось зробити. Через цю кімнату. І взяв, і приніс йому в цю єдину кімнату його, де він жив, і поклав йому на полочці. В тій єдиній шафі, де в нього була. Де лежав в нього ноутбук, телефон, поклав Біблію. Він був на роботі. Ми поїхали додому. Зранку, коли ми приїхали, вся наша бригада, він зі страхом вибіжав і сказав, хто був в моїй кімнаті? Хто був в моїй кімнаті? Наші прораби кажуть, та ніхто, пане. Вони думали, що там щось пропало, що там щось вкрали, але там навпаки щось з'явилось. Та що таке, та скажіть, та ніхто не був там. Він каже, в моїй кімнаті з'явилася Біблія. І я настрашився, це якийсь знак. Я цілу ніч не міг спати, він каже. Коли він сказав Біблія, вони всі зрозуміли, що то моя робота. <laughs> Що це моя робота. І вони на мене подивилися і зрозуміли, що це моя робота. І потім до мене казали, ну ти й діда підколов. Він десь цілу ніч спати не міг, думав за свої гріхи, напевно. І я собі так подумав, знаєте, дорогі мої, а чому це слово настрашило його? Дивіться, коли людина любить Слово Боже, коли Бог її Спаситель, навпаки, будь-де, де вона побачить Слово Боже, де вона знайде Слово Боже, та її душа втішиться. Вона знайшла Слово Боже, Слово свого рідного батька. Ну коли цей чоловік іще не впізнав, немає Бога як батька, немає Спасителя, живе в гріху, для нього це слово судді. Йому завжди страшно, а що воно йому там скаже. Він завжди переживає, тому кожен грішник йому страшно, коли десь почує Слово Боже, воно мене судить. Коли десь його побачить, та на що я туди заглядав? Чому така велика різниця? Чому для одних це слово батька, а для інших слово строгого судді? Тому що є одне, все залежить від того, де вони його заховали.
Все залежить від того, де вони його зберігають. І коли людина, подібно Марії, яку ми сьогодні згадуємо, про яку двічі сказано, вона Божі слова зберігала в своєму серці. Для неї це були слова живі, батьківські. Для неї це були слова Божі. Вона їх не збирала, не зберігала просто в блокнотику десь. І деколи й потрібно записати, щоб не забути. Але не для того, щоб вони там просто були. І коли до нас хтось заговорить за Божі слова, а вони в мене є в блокнотику, все добре. Ні, навпаки. Вона каже, ну, в серце моє здатне забути. Ліпше собі ще запишу, але я хочу, щоб вони були в моєму серці. Знаєте, дорогі мої, Давид сказав, я в серце своє заховав твоє слово. Оце то місце, оце то місце, дорогі мої, де хоче Господь і де нам потрібно сховати Його слово, берегти Його слово. Це наше серце. Це так, як берегла Марія Божі слова в своєму серці. І про неї сказано, радій, благодатная. Господь із тобою, Його слово у твоєму серці. Ти благословенна між жонами. Дивіться, які великі благословіння має людина, яка заховає Слово Боже в своє серце. Вона має радість. Вона має радість. Радість від Слова Божого. Як є такий коротенький віршик, лиш Божі слова, в яких дух та життя справжню радість дають. Вона з серця походить, не ззовні. Вона довго триває, без втоми. Бо корінь її від Бога іде, від того, хто вічно живе. Але це тоді, коли слова в серці. Коли слова в серці, благословенна людина. Коли слова в серці, Господь із такою людиною. А знаєте, чому іменно в серці? Чому Бог хоче, щоб ти і я поклав Його слово іменно в серце? Тому що найлукавіше і найзіпсутіше в нас – це наше серце. Це наше серце. Воно найлукавіше, воно найзіпсутіше. Написано, сам Христос сказав, бо з нього походить лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, богозневаги, крадіжки. Це все походить з нашого серця. Це все походить ось звітом. Але коли ми туди покладемо Боже Слово, дорогі мої, улюблені Боже Слово, то каже Христос, через Слово моє, яке ви вже чули, ви чисті. Воно має здатність очистити середину кухля нашого серця. Воно як огонь той в золотаря, як у пральників луг, якими вони вибілюють, якими золотар очищає. Воно так має здатність очистити наше серце від усього того лихого.
Воно має здатність очистити. О, коли б ми в серце своє заховали Його Слово, наше серце б ставало чистішим. Коли б ми серце своє поклали Його Слово, то Біблія говорить, чим би було тоді наповнене серце, те говорили б уста наші. Знаєте, в книзі пророка Захарії написано про цей свічник золотий. І написано там такий нюанс підмічений, що на ньому було дві золоті галузки, які через свої золоті рурочки виливали золото. І Захарія спитав: Господи, а що це таке? А що це за дві золоті галузки, які через свої рурочки виливають золото? І йому була відповідь: це два помазанці, це сини оливи, які через уста свої виливають золото. А це золото – це Боже Слово, яке вони заховали в серці своєму. Знаєте, дорогі мої, коли ми б заховали Боже Слово в серці своєму, через наші рурочки, через наші уста текло б оце золото, яке так потрібне людям. Це Боже Слово. Воно повік пробуває, воно серце очищає, воно душу спасає. Про нього сказано, що воно змученому дає силу. Ним Бог напоює кожну душу змучену, ним Бог насичує кожну душу скорбну. Боже Слово. Ну люди сьогодні не хочуть своє серце класти Боже Слово. Вони кажуть, нема часу одні. Вони кажуть, ну це нам зараз не потрібно. Це не актуально зараз. Нема бажання. Все інше так беруть, так хапають, як той Ахан, так беруть, так кладуть своє серце, так збирають. А воно, каже апостол Петро, та воно як трава, та воно як той цвіт трав'яний. Воно рано чи пізно зісохне, зів'яне, воно не допоможе. Воно не допоможе, воно не врятує. Лиш Слово Боже, лиш Слово Боже, коли ми візьмемо і покладемо в своє серце, воно має силу. Воно має силу. Знаєте, Біблія говорить, весь світ лежить у злі. Темрява вкриває народи. А Давид каже, твоє слово – світильник для стежки моєї. В цій темряві оце слово, воно світильник. В цій темряві оце слово, воно світло. От Боже Слово. От що каже Господь нам, знаєте, заховай моє слово, заховай в своє серце. Це найкраще місце, там найкращий результат буде.
І Давид так і зробив. Каже, в серце своє я заховав твоє слово. І далі він говорить, чому? Відповідь на третє питання. Що ще побачив Давид таке, крім того, що слово очищає серце, крім того, що слово потім виходить з його уст, і він говорить тим словом. Давид побачив ще одну істину, яку десь Дух Святий йому показав. Що ще дає? Це так потрібно кожному із нас. Ми так в цьому всі спотикаємося. Ми в цьому всі помиляємося. Ми би цього всі хотіли. Давид каже, я в серце своє заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Дивіться, яке велике благословіння є тоді, коли людина в серце своє ховає Боже Слово, вона буде менше грішити. Знаєте, ми так думаємо, а як то не грішити? А як то себе зберегти? А Дух Святий відкрив Давиду, а заховай слово моє в своє серце. Тримай його там. Як Марія, розважай над ним, роздумуй над ним. І будеш менше грішити. Потім проходять роки, і в Новому Заповіті апостол Іван говорить ту ж саму істину. Дітоньки мої, коли хто в нім пробуває, не грішить. В нім. Він вже має на увазі в Ісусі. Але ми розуміємо, що Ісус – це і є це Слово. Коли хто в нім пробуває, коли хто Його заховав в своє серце, коли хто науку Його зберігає, коли хто Слово Його має, не грішить. Чи ви роздумували над цим? Я вже раз наводив цей приклад, який, через який Бог мені показав цю істину. Можливо, хтось чув, можливо, хтось не чув. Як Бог прийшов в моє життя, як Він мене змінив. Як було одного разу, я їхав в електричці, а в електричці по світському заведено заплатити чим менше. Або взагалі ціниться, коли ти нічого не заплатив. Так в світі ціниться. От в світі ціниться те, що управитель оцей невірний зробив. Обманув пана, обхитрив. Тому там і написано, уважно читайте, що люди світу цього в своїм поколінні мудріші. Такі, як вони, то вони виглядають мудрі в їхніх очах. А не сини світла, тому що сини світла, вони хочуть поїхати вже за повний білет. Вони хочуть вже проїхати так, як треба, не обманюючи, не хитруючи. Тому в людських очах от мудрість синів Божих, вона така, як глупота виглядає. Але в Божих очах мудрість людських синів, мудрість людей світу цього, навпаки, вона глупота. І от я їхав в електричці, вже Бог прийшов в моє життя, відкрив мені очі. В моє серце вже прийшло оце бажання жити так, як Бог хоче.
І я їхав, і вже проїхали немало зупинок, і підійшли оці, що білети продають. От, і люди десь, ну, кожен витягує від тої зупинки, де його злапали, можна так сказати, а не звідки він їде гроші. А я витягнув, звідки я їду. І дав цій кондукторші, цій, що перевіряє, вона взяла і так вже навіть сама десь механічно, можливо, хотіла мені дати менший білет. Я кажу, та ні, та я аж з Добростан їду. А вона, ого, ви такі добрі. Така здивована була, вибила мені білет на всі гроші. Там. А мені не шкода, я дякую Богові. От, а всі люди дивляться на мене, і вона так, от я собі так подумав, коли вона сказала, ви такі добрі, Господи, мені зразу така думка прийшла, то не я такий добрий, то ти мене таким зробив. То ти добрий. Я знаю, який я був, як я хитрив, як я обманював, але то ти прийшов в моє життя, ти відкрив мені істину, ти прийшов до мене зі словами, я прийшов примиритись з тобою. Ти показав мені, яка висока ціна була заплачена за мої гріхи, яка кров була пролита свята, які муки ти за мене терпів. Моє серце так переповнилось цими думками про Христа, про Боже Слово, що я вийшов з електрички вже, що я сів на маршрутку вже, що я проїхав через майже через весь Львів, ось так до зупинки, де я маю виходити. Я тільки но думав, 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 розважав про милість Божу, над Словом Божим, про Ісуса. І коли я вже мав вже виходити на своїй зупинці, Дух Святий промовив моє серце: подивись, ти проїхав весь той шлях, яким ти їхав вчора. Але вчора ти їхав, взагалі не розважаючи над Словом моїм. Ти дивився, як казав один проповідник, на ту німу проповідь, на ті плакати, на ті реклами. І ні раз згрішив, бо та німа проповідь диявола, вона зачіпала тебе. Но сьогодні ти проїхав цей самий шлях. Всі ті плакати були, ніхто нічого не позмінімав. Но ти навіть уваги на це не звернув. Ти не згрішив ні разу в тому місці. І мені в цей момент відкрилась оця істина, коли хто в нім пробуває, не грішить. Знаєте, коли хто заховає Слово Боже в своє серце і буде над ним, подібно Марії, розважати, багато спокус, які будуть проходити ззовні, бо Христос каже, неможливо, щоб спокуси не прийшли. Але можливо, що ті спокуси не будуть мати сили та влади над такою людиною. Бо серце своє вона заховала Боже Слово. Що ми заховали в серце своє? Подумаймо над цим. Можливо, можливо, ми прийшли до Христа. Слово Його очистило наше серце. І сьогодні наше серце, як та хата, прибрана, виметена. Но, каже Христос, є ще одне порожнє.
Порожня. І з часом може статися так, що дух нечистий, або цей гріх, або якісь спокуси, які були, вони вертаються і бачать, що хата прибрана чи виметена, но порожня. І приводять інших духів, лютіших за себе. І буває останнє цій людині гірше за перше. А чому порожня? Я в серце своє не заховав Слова Божого. Знаєте, оце Бог, Він хоче сьогодні нам нагадати. Він хоче Бог комусь підказати. Над усе, що лише стережиться, серце своє стережи і заховай в нього найцінніше, що є в тому світі. Найцінніше – це Боже Слово. Воно має силу зберегти, воно має силу спасти, воно має силу міняти, воно має силу від гріха оберігати. Слава нашому Богові за це. Прийдемо до Нього зараз в молитві і відкриємо Йому серце своє. Амінь.